Affascinante, carino, luminoso, elegante, bellissimo, perfecto. Саме такими словами будь-який італієць опише цей автомобіль. Він як скринька з сюрпризами. Дивлячись на нього, мимоволі починаєш посміхатися. Стильний, модний, молодіжний Fiat п'ятсот в сьогоднішньому тест-драйві з Іриною Висоцькою. Перед нами сучасна інтерпретація легендарного Fiat cinquecento, що і значить п'ятсот, яка випускалася в кінці п'ятдесятих. Тополіно в перекладі мишеня. Так називали Фіат італійця, який тоді викликав фурор і протримався на конвейері майже два десятиліття. В п'ятдесяті роки ця модель стала для італійського концерну не тільки рятівною, але й епохальною. Фіатик тоді мав всього три метри в довжину, був потужністю тринадцять кінських сил, вартував триста доларів і важив п'ятсот сорок п'ять кілограм. Карапуз став ледве не першим представником класу сіті-кар, зручних маленьких авто для міста. Саме він поставив італійців на колеса після війни. Компанія «Фіат» вирішила струсити пил історії з національної гордості старенького «Фіата». Легендам притаманно повертатись, і вихід нового малюка приурочили до п'ятдесятирічного ювілею моделі. Дизайн нового Fiat п'ятсот був створений за допомогою прихильників моделі, які висловили свої побажання на сайті виробника. У кожної автомобільної нації є свій автомобіль-легенда. У Франції – Citroën, в Великобританії – Міні, в Німеччині – Жук, а в Італії, звичайно, Fiat п'ятсот. Це автомобіль-посмішка, який орієнтований на прекрасну половину людства і є законодавцем моди серед малолітражок. Цей модерновий ретро-автомобільчик привертає до себе увагу як пузате цуценя. Він дуже виділяється з потоку автомобілів і запам'ятовується. Жодна з відомих японок цього класу не здатна справити такого враження, а щодо європейських автомобілів, то за такі гроші. Це не машина, це предмет стилю, модний аксесуар і ніяк інакше. Все-таки екстравагантність користується в наш час попитом. Коли я бачу милу дівчинку на величезному джипі, я хочу запитати її, ну навіщо?
І показати, що на її місці обирають панянки в Європі. Для чого милим дівчаткам величезні, брутальні джипи, якщо в Фіаті можна виглядати милішим і молодшим? Тим більше, коли в них немає величезної сім'ї, а є тільки один малесенький песик, який би прекрасно почувався на задньому сидінні у Фіаті. Італійська міні-бібіка. Її купують за покликом серця. П'ятсота як смак солодкої вати на прогулянці в парку, або як пушинки, які розлітаються за вітром, коли ви подули на кульбабу. І його страшно залишити на ніч у дворі, а раптом унесуть. Ця проста комфортна машина побудована на платформі Fiat Panda, і вона стала переможцем автороку дві тисячі вісім. Конкуренти: Mini, Citroën ді ес три, Audi ей один. Це достойні авто, але набагато дорожчі. А з Nissan Micra, Peugeot сто сім, Citroën сі один не порівнюємо, тому що це просто бюджетні малолітражки, а Fiat – це стиль, статус і самовираження. Зірки та навіть гонщики полюбляють цей автомобіль. На ньому їздив Міхаель Шумахер та Фернандо Алонсо. Також зірка італійського футболу Алессандро Дель П'єро, а Jennifer Lopez з'явилась на ньому в одному з своїх кліпів. Фіат навіть зробив особливий п'ятсотий для ляльки Барбі на її півсотлітній ювілей яскраво-рожевого кольору з безліччю блисківок у гламурному стилі. Найважливіше в цьому автомобілі – це його дизайн і стиль, з яким піднесена кожна його деталь. Ностальгічна зовнішність заворожує плавними, м'якими контурами. Унікальний дизайн з елементами ретро і ореол культового автомобіля зробив свою справу. Наскрізь пропитаний духом тієї епохи п'ятдесятих, але при тому абсолютно сучасний. Екстер'єр вінтажний, але не старомодний, скромний, водночас стильний образ, в якому поєднується все бездоганно. Увага до деталей, безліч складних ліній придають Фіатові вигляд дорогої іграшки. Скошена корма, кругленькі фари, хромовані деталі, п'ятнадцяті диски. До речі, гума на цьому автомобілі досить нестандартна – сто вісімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять. Багата лінійка кольорів однозначно окрасить сірий потік автомобілів. Уявіть собі, якби всі їздили на Fiat п'ятсот, яким би яскравішим, милішим та добрішим став би світ. А бонусом з'явилось багато місця для паркування. З кожним роком автомобілі стають все більш схожими один на одного, але це точно не про наш новий Чіквіченто. Він підріс у розмірах від свого попередника для того, щоб відповідати потребам класу та нормам безпеки. Кожна деталь – комплімент творцям. Чого тільки варті ручки дверцят, які нагадують ручки старих холодильників. Але це є слабке місце у Фіата. Один прекрасний день, відкриваючи автомобіль, ця ручка залишиться у вас в руках. Fiat п'ятсот визнаний найсексуальнішим автомобілем всіх часів та народів за версією журналу Top Gear. Інтер'єр вище всіх похвал. Це взагалі одна з найсильніших сторін Фіата. п'ятсот такий же оригінальний і милий всередині, як і назовні. Салон тут як маленький шедевр. Тут італійська помішаність на красі досягає свого апогею. Все просто і на своєму місці, неповторний стиль створюють найменші деталі. Центральна панель пофарбована в колір кузова, а на ній знаходиться музична система, яка стилізована під ретро-приймач. Єдине, що немає ні одного перемикача звуку, який би можна було крутити. Потрібно тільки кнопочками регулювати звук вверх і вниз. Панель приборів Фіатів взагалі витвір дизайнерського мистецтва. Він оснащений комбінованим щитком приборів, в якому спідометр, тахометр, показники температури масла та палива в баці імплантовані один в одного, а інформація з бортового комп'ютера виводиться на центр дисплея. Треба звикати, але він повністю виправдовує свій нетривіальний дизайн. Ретро-стиль в автомобілі витриманий ідеально. Все, що можна було зробити круглим, зробили. Незвичайні підголовники, вінтажні ручки дверей з встроєним приводом механізму центрального замка, емблема на кермі, приборна панель, повітроводи, основа під рычаг переключення, різні кнопочки. А, до речі, кнопки електросклопідйомників розташовані в досить незручному і незвичному місці. Пластик дверцят по твердості можна порівняти з дубом. Але це не сподобається тільки тим, хто дуже любить його торкатися. Кермо гарне, стилізоване, зручне. Регулюється по висоті, але, покажу вам, недостатньо. Хотілося б ще трішечки нижче. Ніж для дрібниць мало. Бардачка як такого взагалі немає, є тільки кишеня. Зате я вам казала, що це скринька з сюрпризами, і один з сюрпризів я хочу показати вам саме зараз. Ви можете їздити на цьому автомобілі багато років і не знати, що таке є. Та-дам! Бардачок! Ух ти, а що у нас тут? Тут у нас новий примірник журналу Like. Автомобіль досить маленький, принаймні так виглядає ззовні, але місця спереду вистачить кожному. Його достатньо для ніг, для плечей, навіть для дуже великої людини. Посадка досить висока, немає відчуття, що ви сидите на підлозі, тому дуже зручно сідати в автомобіль і вилазити з нього. Посадку взагалі не можна назвати найзручнішою, таке враження, що вона була розрахована не на мініатюрну дівчинку. Проте Досить багато часу, поки ви зможете налаштувати під себе сидіння та кермо. Автомобіль оснащений панорамним дахом, не люком, тобто він не відкривається. І це дуже розумно, бо, як на мене, у люків є тільки один плюс. Це ранкові веселі фотографії зимовим ранком, коли ви забули закрити люк і залишили автомобіль на стоянці. Фіат дає можливість побути дизайнером. Величезна кількість дисків, стікерів на кузов, варіантів обшивки сидінь, кольору керма і приборної панелі. А ключ може бути також у різних кольорах. Також він може бути стилізований під італійський або фінішний прапор. Вгадаєте, який би обрала я? Задній ряд сидінь в Фіаті багато хто називає символічним. А я вважаю, що треба тішитись, що він є взагалі. Звичайно, поїздки на задньому сидінні будуть не найзручнішими, але це абсолютно можливо. Більше дискомфорту скоріше створиться, коли ви захочете в нього потрапити чи вилізти з нього. Система Blue and Me працює як hands-free з голосовим управлінням. Також можна слухати музику з флешки, але ю ес бі не заряджає телефон. Маємо кнопочку City кермо. Це регулювання електропідсилювача керма. Для маневрування по місту і парковки він може бути максимально легким, а для активного пересування в міру тяжким та гострим. Маємо тут чотири циліндри, не три, як в деяких автомобілях з один і два літри об'єму. Даний автомобіль виготовляється в Польщі. Треба зауважити, що якщо ви керуєте цим автомобілем, до вас буде однозначно упереджене ставлення. Всі будуть думати, що ви блондинка. Ніхто не зможе здогадатися, що за кермом їде автогонщиця. І нам це на руку. Але в цьому є один плюс. Вони дивляться і думають, о, їде блондинка, і всі вас пропускають, бо бояться. Звичайно, автомобіль споживає дуже мало пального, в місті близько шість і чотири літра бензину. По трасі може циферка сягати навіть чотири кома три. Якщо ви будете їздити активно, звичайно, ви таких цифр не побачите. Зате є система Еко, вона включається однією кнопочкою. І, звичайно, потужність автомобіля зменшується. Ви не зможете їхати так швидко, як би ви цього хотіли. Він стає набагато повільнішим і дуже швидко переключає передачі вверх. Але за рахунок цього ви економите пальне. Як видно, автомобіль і на папері не вражає потужністю, хоча він бадьоро розганяється, але, звичайно, динаміка не ураган, хоча і овочем його не назвеш. Правда, якщо ви назвете його швидким, ви згрішите проти істини. В будь-якому випадку, якщо ви обираєте цей автомобіль з двигуном один і два, треба розуміти, що він створений для міста, там, де він як риба в воді, де його стихія. Автобани в цьому автомобілі протипоказані. Хіба ви дуже любите нудну їзду? На спідометрі максимальне значення двісті двадцять кілометрів. І я думаю, це зробили саме для тих, хто дуже любить запитувати, а скільки в тебе максимальне значення на спідометрі? У мене двісті двадцять. Ого! Звичайно, в автомобілі є система А Б С. І є ще одна дуже цікава фішка. Коли ви екстрено гальмуєте, включається аварійка для того, щоб попередити про це водіїв, які їдуть за вами. Один з мінусів автомобіля – це є його дуже маленький дорожній просвіт. Якщо ви не навчитесь об'їжджати ямки і горбочки, то ви однозначно всіх їх позбираєте. А що таке бордюри, доведеться забути взагалі. На низьких оборотах автомобіль з один і два двигуном їде краще, ніж з двигуном один і чотири. На шістдесят дев'ять кінських сил там сто. А уявіть собі, як їде Абарт. На ньому сто тридцять п'ять кінських сил, але вага на сто сімдесят кілограмів більше. Це справжній спортивний автомобіль. Розгін на даному автомобілі дванадцять і дев'ять секунд до сотні. Спробуємо. Не очікуйте від нього якихось особливих спортивних характеристик. Кермо налите приємною тяжістю і демонструє гостре управління і чіткий нуль. Є прикольна система, яка називається Speed Beep. Ви можете кнопочкою меню налаштувати, м, швидкість, на якій вас буде попереджувати система, е, про те, що ви її перевищуєте. Наприклад, вам потрібно їхати, е, шістдесят кілометрів в годину, ви виставили шістдесят, і коли ви досягнули цієї цифри, е, на екрані висвітиться повідомлення і прозвучить звуковий сигнал. В таких собі бойових режимах розкривається його справжній заводний характер, що стосується керованості і стійкості, тому що керується він як картинг, легко та слухняно. Повертаєте руль вправо чи вліво, і автомобіль одразу слідує за ним.
Маємо в даному автомобілі роботизовану коробку передач, тобто трансмісію з електрогідравлічним переключенням передач. І як будь-який робот, при переключенні з першої на другу особливо, буде відбуватися таке собі неприємне інерційне коливання маси. Тобто автомобіль буде кивати, а всі пасажири в салоні будуть кланятися <laughs> розробникам автомобіля, напевно. А я при переключенні буду кланятись вам за те, що ви дивитесь наш тест-драйв. Якщо включити кнопочку економу, я зараз вам це продемонструю, то це кивання буде настільки відчутно, що просто захочеться... О, раз, два. Захочеться просто поправити самому передачу. Або просто в цей момент можна відпустити трішечки педаль газу, і цього коливання і кивання не буде. За управління готова поцілувати автомобіль в бампер. Маневреність з типічним для італійців азартним управлінням і інформативним кермом. Вже коли ви трішечки на більшій швидкості заходите в поворот, він тримається як влитий і чітко слідує по траєкторії. Я дуже хотіла вам це показати. Дивіться. Чудово. Настройки підвіски прекрасні. Мінімальне розкачування кузова, немає кренів, трішечки жорсткувата. Зараз ви це відчуєте. Але від цього вона чудова в управлінні. Ручний режим спасіння для підйомів, бо на них він моментально кисне. Зараз ви це побачите. Дуже важко підніматися вгору. І десь потрібно допомогти в переключенні вам. Якщо перед вами буде високий підйом, поставте автомобіль на першу передачу в примусовий режим, тому що він сам не здатен буде заїхати, він буде переключати на другу, зупинятися і не буде розуміти, що з ним відбувається. Тому примусово поставили на першу і полегенько поїхали вгору. Тут досить дивні дверцята. Якщо ви їх не відкрили повністю, вони однозначно закриються і вас вдарять.
Я вже знаю. Відкрили повністю, тоді виходите. П'ять зірок по тестам Євро ен кап вселяють спокій за життя пасажирів. Сім подушок безпеки, є навіть колінна. Багажник в Фіаті невеликий, сто вісімдесят п'ять літрів об'єму. Відкинувши спинку задніх сидінь, можна отримати п'ятсот п'ятдесят літрів. Я була свідком, коли в такий багажник помістили повних два візка товарів з супермаркету. А сьогодні ми спробуємо помістити три валізи. Хм. Готово? В даному автомобілі бензобак відкривається ключем. Хто таке придумав? Звичайно, це дуже незручно. Що дійсно в Фіаті приголомшує, так це оглядовість. Лінія вікон знаходиться низько, стійка досить вузька, ви сидите практично посередині автомобіля. Паркування – найприємніший момент. Немає довгого капоту, скошена корма. Раз, два, і ви помістили автомобіль у найменше місце для паркування. Для європейців автомобіль повинен бути достатнього розміру для паркування, не витрачати бездну пального та не бути нудним. Тобто Fiat п'ятсот під ці вимоги підходить ідеально. Звичайно, автомобіль не для кожного, в основному за своїх скромних розмірів. Ну, не готові наші люди жертвувати розмірами заради дизайну. Він маленький та маневрений. Саме такий, який потрібен мегаполісам. Його приємно водити, на нього приємно дивитися, в ньому є душа. Якщо ви не знаєте, що подарувати своїй коханій на найближче свято, подаруйте їй Fiat п'ятсот, і її радості не буде меж. Від цього миловидного стиляги дуже віє Італією. Закриваєш очі і одразу переносишся на залиті сонцем італійські вулички, наповнені ароматом квітучих апельсинових дерев та запахом італійської кави. Фіат зробив все, щоб нагадати світові, що п'ятсотий – це маленька легенда. Всі посміхаються, коли бачать цього малюка на вулицях. І в житті цих людей додавалося кілька приємних моментів. Грація, Італія, за такий чудовий автомобіль. В основному за своїх скромних розмірів. Боже, що з пам'яттю? Ретро-стиль автомобілю витримано ідеально. Італійська міні-бібіка.